Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Звуть мене Юля Петрова, і говорити зараз будемо, як я й обіцяла, про Херсонщину. Ось за свіжими повідомленнями, окупанти знову обстріляли правобережжя області. В результаті обстрілу російською артилерією села Садове загинула 59-річна жінка. Били також по Херсону. В місті в результаті російського обстрілу був поранений 71-річний чоловік. Ну а в управлінні стратегічних комунікацій підтвердили, що сили оборони атакували російських окупантів у селі Ювілейне, це на лівобережжі. Тут проводили якраз окупанти нараду, щонайменше 5 високопосадовців загинули, російських високопосадовців. Напередодні про цю успішну операцію Збройних сил України у Ювілейному розповіли в Центрі національного спротиву. Більш докладно про це поговоримо. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Сергій Нікітенко, редактор сайту «Мост» із Херсона. Пане Сергію, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Що вам відомо про цей удар у Ювілейному? Поділіться, будь ласка, подробицями.
Ну, з того, що ви не сказали, росіяни підтвердили, що вчора цей удар, ну, по-перше, вони виклали спочатку фотографії, а пізніше їх пропагандистські медіа підтвердили удар і повідомили про 4 загиблих поліцейських, так вони назвали цих людей, і 5 поранених. Ну, тобто, ми не можемо вірити в ці цифри, да, можливо, вони і більше, да, але те, що вони підтвердили удар, це вже щось. Це прям ми здивувались навіть.
А що взагалі відомо про те, хто перебував на нараді у Ювілейному, що відомо про особи знищених і поранених?
Зазвичай вони так не роблять. Ну, в принципі, росіяни назвали цей відділок поліції Новокаховським.
Угу.
Можливо, це якесь керівництво саме Новокаховської поліції, яке скривається, ну, хоча дивно скриватися в Виноградовому, яке теж знаходиться, ну, яке не так близько, як Нова Каховка, да, до Збройних сил України, але відносно близько. Тому важко сказати, хто це. Єдине, ну, ми чекаємо, можливо, якихось некрологів, там буде більш зрозуміло, якщо це якісь високопосадовці, да, скажімо, окупаційні або колаборанти якісь, поки не можу нічого сказати.
А пошкодження під час удару, якими були вони, що з цього приводу відомо?
Ну, з тих фотографій, що ми бачимо, це був серйозний, ну, скоріше за все, ракетний удар, дуже, ну, скажімо, дуже влучний прямо в вікно кабінету на другому поверсі. Тобто, ну, очевидно, що знали, куди бити, це, ну, і це добре.
У Збройних силах кажуть, що удар став можливим завдяки інформації від підпілля і місцевих мешканців. Не бояться люди насправді передавати такі важливі дані. Скажіть, а як працює підпілля за умов окупації? От що вам про це відомо? І що знаєте про таку вдалу комунікацію зі Збройними силами України?
Ну, насправді, я про це волів би не казати. Да? Я нічого не знаю про підпілля, нічого не знаю про подробиці.
Я б не казав про те, що люди не бояться, люди дуже бояться. Нам з кожним днем все важче і важче спілкуватися з людьми. Важко дуже, ну, з людьми на лівому березі, очевидно. І якщо от порівнювати те, як ми це робили з людьми в Херсоні, на правобережжі, да, то там було набагато легше, ми отримали набагато більше перевіреної інформації. Зараз люди бояться за своє життя і буквально здоров'я, тому що росіяни посилюють в деяких населених пунктах режим терору. Ну, очевидно, так зараз буде і в Ювілейному, так і в інших місцях. У нас навіть є факти, коли людей за підозрою у співробітництві з ЗСУ закатовували до смерті. Ми не можемо поки розкривати подробиці, але, повірте, ці факти є, і, на жаль, їх, ну, вони не поодинокі, на жаль.
На жаль, люди бояться, бо окупанти закручують гайки, посилення режиму терору, а як воно взагалі виявляється? Ось ви вже розповіли про такий кричущий випадок, я думаю, більше подробиць згодом будемо знати. А як це виявляється отак, у, так би мовити, звичайному житті? Ну, я кажу так би мовити, тому що ми розуміємо, люди живуть в окупації, люди живуть за умов війни, а російські паспорти їм продовжують нав'язувати, продовжують видавати, натомість не надають медичних послуг і елементарних якихось речей. Так, от що відбувається, про це розкажіть.
Так, да, це правда. Це правда, люди змушені отримувати російські паспорти, і, ну, це не алегорія, що задля того, щоб врятувати своє життя, а це правда. Людей відмовляються госпіталізувати, надавати їм медичну допомогу. Очевидно, що якісь лікарі це роблять, да, там на свій страх і ризик, але офіційно, да, в лікарню потрапити людина не може. Ну, зрозуміло, що для людей похилого віку, які вже понад, ну, майже 2 роки знаходяться в окупації, де доступ до ліків ускладнений, обмежений або взагалі відсутній, то люди змушені для того, щоб отримати медичну допомогу. Це стосується людей похилого віку, людей з хронічними захворюваннями. Вони змушені брати ці паспорти, і це очевидно. Росіяни цим користуються, змушують все більше і більше людей. Ну, ми знаємо історії про людей, які принципово не беруть паспорти, але це умовно молоді, ну, хоча не молоді. Є випадки, коли люди вже пенсійного віку відмовляються принципово, але кажуть, що, скоріш за все, їм доведеться це робити. Люди не те, що бояться, да, що їх там буде потім притісняти хтось, хоча насправді ніхто за це притісняти їх не буде. Людям просто це неприємно. От знаєте, я спілкуюся, ну, у мене специфічне коло спілкування, да, це люди, як правило, патріотичні, вміняємі, да, там з освітою, але й вони кажуть, що їм дуже соромно це робити. І це чисто психологічна така річ. Вони не бояться нічого більше. І це, ну, на мою думку, це дуже показово, коли <clears throat> людина каже, що мені просто соромно брати і ставати такими, як оці от покидьки, там мої односельчани-зрадники. Така, знаєте, непроста тема.
Соромно, але виходу насправді іноді не лишається, тому що це не тільки про здоров'я, це ще й про життя.
Але те, що у цих людей через 2 роки окупації, страшної окупації, залишився сором, залишились принципи, ну, це теж дорого, дорого коштує.
А яка гуманітарна ситуація на лівому березі Херсонщини? Як там живуть люди в побуті? От чого їм вистачає і не вистачає?
Дуже складна ситуація, особливо в прибережних населених пунктах. Олешки – це велике місто, супутник Херсона, його видно прямо, от якщо в Херсоні в деякі райони вийти, я прям бачу Олешки, да, я бачу їх от як на долоні майже. В об'єктив фотоапарату так взагалі видно будівлі, скажімо, да. І, очевидно, населений пункт вже понад місяць без світла повністю. Туди майже не привозять продукти. Ціни там злетіли просто до небес. Люди розповідають буквально, що по місту бігають вже ватаги безпритульних собак, які нападають на людей. Ну, тобто ситуація, от уявіть собі, да, цей населений пункт був майже повністю затоплений. Там багато понівечених, порушених будівель. І от, ну, уявіть собі, як там зараз людям жити, зима, да, ніякого опалення централізованого там немає і не буде, скоріш за все. Ну, багато людей виїхало. Ми спілкувалися з начальницею військової адміністрації, яка знаходиться на вільній території, але тримає зв'язок. Вона каже, що майже вся Олешківська громада, а це ну, одна з найбільших громад на прибережних, після Голопристанської, мабуть, ну, майже вся без світла. І от ситуація, яку я описав, майже скрізь така. Деякі населені пункти, їх вже, ну, не існує. Ті ж Кринки, Казачі Лагері, їх, на жаль, ну, як населених пунктів вже не існує. В Голій Пристані ситуація, ну, аналогічна. Хоча росіяни прозвітували, що вони ліквідували всі наслідки підриву ними ж, очевидно, Каховської ГЕС. Але це неправда. В Голій Пристані в районі озера лікувального, можливо, хто знає, там був санаторій, дуже відомий на весь колишній Радянський Союз. Там досі стоїть вода, наскільки люди нам розповідають.
Ну, саме озеро розлилося, а озеро було з лікувальними грязями. Так от ці лікувальні грязі, очевидно, затопили всі навколишні будівлі. Світло там теж з перебоями, я не впевнений, що зараз воно там є, після негоди тим паче. Ну і так, якщо розповідати, я можу розповідати про кожну з 20, з майже 30 громад окупованих, в кожній от такі проблеми. Ті, що далі про громади, там проблеми з ліками, з продуктами, очевидно, що якісь мінімальні потреби, і то не всіх і не всі закривають росіяни, роздаючи там свої рублі. Але ціни просто космічні. Ну, люди розповідають, що на ту допомогу, яку там росіяни кидають людям, прожити місяць, ну, нереально. Тому роботи там немає. Овочі, от я дивлюсь ціни на ринку Великі Копані. Це в Херсонському районі, це Велика Копанівська громада, там знаходиться один з найбільших в Україні оптових ринків овочів. Так от ціни там, ну, просто смішні. Тобто, якщо так от я дивлюсь, мені навіть здається, що люди, які змушені продавати там овочі, вони працюють ледь не собі в збиток. І це теж показово, коли людина, фермер, вклав гроші, а отримати їх назад не може, тому що закупівельні ціни смішні, тому що їх диктують фактично, ну, перекупники, да, які хочуть і ставлять. Тобто це теж шлях до великої проблеми в населених пунктах, які звикли жити за рахунок городів, за рахунок своєї праці. І, ну, кращого там точно не буде.
Сергію, я слухаю вас і намагаюся зрозуміти логіку колаборантів і окупантів, хоча, можливо, не варто взагалі цього робити. Вони прийшли на чужі території, вони видають громадянам України, нав'язують російські паспорти, вони нібито демонструють, що вони тут хазяї, так, і що вони тут нібито надовго, при цьому вони зовсім не дбають про цих людей, при тому вони просто вбивають їх і не створюють їм не те, що належні умови для життя, а взагалі не створюють умови для життя. А це значить, що вони там ненадовго, і це значить, що вони це самі розуміють. Про що це?
Ну, знаєте, вони оцю відповідальність переклали на місцевих колаборантів. Вони ж провели оці псевдовибори восени, створили оці псевдооргани влади і нібито кивають на них, що вся влада от оцих от органів ідіть. Але ж ви розумієте, що всі ці органи, вони фейкові, у них немає ніякої легітимності, ніякої ніяких повноважень, да, і все одно це все тримається на штиках росіян і на їх добрій волі, да, ну, добрій волі в кавичках, скільки вони там дадуть грошей і привезуть гуманітарної допомоги. Ну, очевидно, що мені здається, росіянам плевать на це, вони на це не зважають особливо, як вони не зважають на життя і здоров'я своїх співгромадян, так очевидно, що не переймаються на рахунок мешканців окупованими ними територій.
І ще я хочу з вами поговорити трохи про бойові дії на лівому березі Херсонщини. Зокрема, Інститут вивчення війни пише, що українська армія просунулася на лівобережжі. І там пише про село Кринки, так, ви кажете, так, правильно наголос, де зараз є українські військові. От як би ви на загал пояснили, що зараз відбувається на лівому березі Херсонщини і що там із Кринками?
Я не знаю. От все, що я можу сказати. Мене там немає. Військове керівництво вважає за потрібним не показувати журналістам, що там відбувається, тому фантазувати, як це роблять Інститут вивчення війни, ми не можемо. Побачити теж не можемо. Тому залишається очікувати на офіційну інформацію від військових, від Генерального штабу. Те, що там йдуть бойові дії, вже підтверджено, да, офіційно на українською стороною. Те, як виглядає колись село Кринки, колись село Казачі Лагері, ми теж бачили, бо фотографії в інтернеті гуляють.
Це суцільна руїна зараз, так?
Це руїна, це повністю знищені населені пункти, їх обстрілюють градами, їх обстрілюють вогнеметами, вогнеметними системами, на них скидують десятки авіабомб щодня.
Те, що я бачила. Угу.
Тому очевидно, що українські воїни, які працюють на цьому напрямку, ну, героїчно, скажімо, тримаються і виконують бойові завдання. Оце все, що я можу вам сказати, і все інше – це дофантазовування.
Військові оглядачі тим часом кажуть про те, що зараз Росія намагається посилити свою групу на лівобережжі Херсонщини, зокрема за допомогою Запорізького напрямку. Говорив про це військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, зокрема. Це, так би мовити, не дуже хороша для нас новина, але хороша полягає в тому, що буцімто росіяни кидають туди усіх підряд, так би мовити, і що оця їхня група «Дніпр», яка якраз працює на лівобережжі Херсонщини, я так розумію, вона сильно недоукомплектована, і про ту міць, про яку від початку заявляли росіяни, говорячи про цю групу, вона не відповідає дійсності. А що ви чули з цього приводу? Зовсім не принижуючи заслуги Збройних сил України і нашого ворога, так, ну зрозуміло.
Мені важко сказати, чесно, я не знаю. Те, що кажуть місцеві, вони постійно, вже 2 роки кажуть про постійну ротацію, що росіяни перекидують війська, забирають їх, вводять нові, і це постійний процес. Це, ну, немає такого, що от взяли і почали збільшуватися. Да? Це постійний процес, який прослідкувати навіть людям, які це бачать на власні очі, ну майже неможливо.
Угу. Ну от, до речі, тут і британська розвідка пише про те, що Росія розгорнула нову погано підготовлену дивізію на Херсонщині і що продовжує погіршуватися моральний дух і бойові можливості Російської Федерації. І Генштаб наш повідомляв учора, 29 числа, що підрозділи 810-ї окремої морської піхотної бригади, які якраз поблизу Кринок діють, ми сьогодні багато говоримо про цей населений пункт на Херсонщині. Так от, ці росіяни, вони відмовляються штурмувати українські позиції, в них не вистачає зброї, не вистачає координації артилерії, не вистачає інформації щодо розташування мінних полів. Ну, коротше кажучи, трошки паніка в росіян, і це також відчувається. А що місцеві з цього приводу кажуть, чи також намагаються мовчати зараз?
Ну, чесно кажучи, ну, місцеві не можуть сказати, яка саме, ну, військова частина у них в селі, да, і хто ці люди, підготовлені вони чи ні. Знаєте, таке, якщо про це каже розвідка, ну, будемо довіряти розвідці, бо самі ми цього не бачимо.
Сергію,
Єдине, що я хочу сказати, що після, ну, вже підтверджено, що під Кринками загинув російський генерал на днях, да, і це, в принципі, підтверджує, що рівень цих військ, ну, дуже низький, якщо генерал поблизу до, це показник того, що там проблема.
угу. Ви зараз говорите про заступника командира 14-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації генерал-майора Володимира Завадського, так?
Да.
А 28 числа він загинув в Україні. Ну, по-різному там версії різні будуються.
Дуже по-різному, але останнім часом ми все ж таки схиляємося до того, що це був ну, підрив на міні десь в районі, ну, Херсонської області.
Де це сталося? Угу. Ну, слухайте, це, напевно, соромно генералу підірватися на міні. Як на це реагують, знову-таки, колаборанти?
Скоріш за все, на власній. Ну, скоріш за все, на власній.
Угу, причому на власній. Ну, супер історія для нього, чесно кажучи, класна військова кар'єра. Так, і слухачам, напевно, варто пояснити, що він, як заступник командира оцього 14-го армійського корпусу, річ у тім, що частини цього 14-го армійського корпусу помічали в складі угруповання військ Дніпро, про яке я говорила, яке якраз знаходиться на лівому березі Дніпра.
Так.
Ось така історія, так? Ну, щоб було зрозуміло, що він там робив на Херсонщині.
Так, тому саме ми таке припущення і зробили, що Що, можливо, це десь у нас.
Угу. Так, Сергію, і з вами ще хотіла поговорити бодай коротко про свіжі, на жаль, обстріли від рашистів правого берега Херсонщини. От сьогодні стало відомо, що в результаті обстрілу села Садове загинула 59-річна жінка. Знаю також, що по Херсону гатили. Скажіть про це кілька слів.
Ну, Садове – це село, воно знаходиться в складі Херсонської міської громади, тобто це передмістя Херсона. Його обстрілюють. Ну, за понад рік його обстрілюють щодня майже. Там рік немає світла, його неможливо відремонтувати через обстріли. Ситуація дуже складна, село було затоплено. Ну і, в принципі, це все, що можу сказати.
Угу. Дякую, Сергію, за коментарі. Ми говорили з вами про те, що на Херсонщині відбувається зараз. Сергій Нікітенко, редактор сайту «Мост» із Херсона, говорив зі мною, друзі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.